Всім привіт! Подивіться, що знаходиться навколо мене. Начебто нічого, але що тоді пов'язує ось ці три речі? Телефон, Bluetooth-колонка та роутер. Скоріше всього, ви скажете, що нічого, але всі вони випромінюють радіомагнітні хвилі. Bluetooth, Wi-Fi, GPS – ми повсюду оточені ними. Ми їх не бачимо і ніяк не відчуваємо. Але що, якщо б був якийсь пристрій, за допомогою якого ми б могли б їх розгледіти? І я вам скажу, такий пристрій є. І мало того, ми в цьому відеоролику його зробимо. Та також я розкажу, чи шкідливі ці радіохвилі для організму людини. Що ж, сідайте позручніше, заварюйте собі чайочку, а ми розпочинаємо. Що ж, давайте спершу зробимо цей пристрій, але правильніше було б його назвати індикатор радіомагнітних хвиль. Так от, для цього нам потрібно 15-20 см грубого мідного дроту, який можна дістати із кабелю, світлодіод, бажано ультраяскравий, та саме головне це високочастотний діод. Він пропускає ток тільки в одному напрямку. Зараз ви бачите на екрані назви діодів, які нам підійдуть. Що ж, а тепер підготуємося до збірки. Деталі можна як і спаювати, так і скручувати, принципіальної різниці не буде. Беремо мідний дріт, який має 18,5 см, та розрізаємо посередині. По суті, він уже є антенною, по якій протікає ток, туди-сюди. А тепер добре припаємо діод. Головне його правильно підключити. Готово. Тепер за допомогою цього пристрою ми зможемо побачити радіохвилі, які випромінюють різні пристрої. А от щоб їх побачити, нам потрібно взяти смартфон та подзвонити за допомогою мобільного зв'язку. Наш телефон грає роль радіопередавача, який посилає хвилі, а одна світлодіод, вловлюючи їх, світиться. Навіть якщо взяти смартфон, то він також буде світитися. Його можна піднести до мікрохвильовки, і він теж буде випромінювати світло. Коло роутера він також би світився, якщо б мій роутер підтримував технологію передачі даних у 5 ГГц. Але, на жаль, у мене такого немає. Що ж, побачити радіохвилі нам все ж таки вдалося. Тепер потрібно зрозуміти, наскільки це безпечно. Увесь діапазон радіохвиль детально вивчено. Є тільки один вплив радіохвиль на організм. Це термічний, тобто радіохвилі можуть поглинатися нами, але це приводить тільки до нагріву. Наскільки сильному? Ну, якщо б моя голова поглинала усі хвилі ось такої 50-ваттної рації, то б моя голова нагрілася всього лиш на 1 градус за 6 хвилин. А от на відстані 1 метра через мою голову проходить всього лише декілька процентів випромінювання, а поглинається ще менше. Тому вивід можна зробити такий: радіомагнітні хвилі ніяк не шкодять нашому організму. Навіть якщо скласти усі гаджети в одне місце, додати радіостанції, які знаходяться на відстані 5000 км, тоді в сумі виходить майже 1 Вт, а можливо і менше. Так що ніякої шкоди для організму вони не несуть. Тому можна розслабитись та плавати в тому океані радіохвиль, в якому ви знаходитесь. А на цьому у мене все. До нових зустрічей. Бувай!
PremiumBeat.com.